Вправа сімсот п'ять. Запишіть усі двоцифрові числа, у записі яких використовуються тільки цифри два, чотири, дев'ять і нуль. Цифри в числі можуть повторюватися. Ну що ж, стартуємо. Давайте записувати. Ну, про що треба згадати, що цифру нуль ми на перше місце, там де десятки, писати не можемо, бо в нас вийде тоді одноцифрове число. Всі інші цифри можуть бути на першому місці. На другому місці, там де одиниці, може бути будь-яка із цифр, яка у нас є. Ну що ж, давайте почнемо тоді від найменшого до найбільшого. Отже, двоцифрові, то на першому місці я спочатку запишу цифру два. То ми пишемо два, на другому пишемо нуль. Тобто це буде двадцять. Потім цифра два. І потім може теж йти цифра два, бо цифри можуть повторюватися. Тобто двадцять два. Потім два і цифра чотири. двадцять чотири. Потім може бути два і цифра дев'ять. двадцять дев'ять. Є. Тепер на перше місце ми можемо помістити і цифру чотири. Давайте запишемо тоді. Отже, чотири. Ну і спочатку буде нуль, сорок. Потім буде чотири. Потім ставимо цифру два, сорок два. Потім пишемо чотири. Ставимо цифру чотири. Цифри повторюються, так може бути за умовою. І далі пишемо чотири і цифра дев'ять. Є. Це з цифрою чотири на першому місці. Ну і залишився ще один варіант, там, де на першому місці цифра дев'ять. Пишемо тоді дев'ять. Ну і потім записуємо цифру нуль. дев'яносто. Потім дев'ять і цифру два. дев'яносто два. Потім дев'ять і цифру чотири. дев'яносто чотири. Ну і дев'ять і цифру дев'ять. Це дев'яносто дев'ять. Є. Ну що ж, цифри ми записали, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну, прийдеться їх знову записувати. Пишемо тоді двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Потім сорок, сорок два, сорок чотири, сорок дев'ять. Потім дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.